Вітання. 23 липня. Італія, Еболі, регіон Салерно. Мене звати Світа, в Італії з 15-го року. Це мій videoщоденник. Дух Святий говорить через мої уста. Те, що важливо поза часом і простором. Вся слава належить тільки тобі. Даруй мудрість твою. Отож, сьогодні пересадки мої. Доїхала до Салерно, в 7:10 я виїхала. В 7, там 23 чи скільки, 27, напевне, вже була в Салерно. Потім Салерно, Батібалія поїздом. Ну, і потім пересадка автобусом, і ось я в Еболі, слава Господу. Еболі для мене стало дуже знаковим містечком, адже 2 роки я тут прожила. Слава тобі, Господи. І так як приїхала раніше, зараз хочу сходити до водоспадів. Все-таки піду на простесь, напевно. Боже, даруй мудрість, ліпше як. Добре, піду в старе місто. Відчуваю духові, що ні, потрібно повернутися сюди. Тож, Дух Святий говорить те, що важливо. А що важливо? Він покаже, да? Він як той штучний інтелект, який направляє нас, але перевага Святого Духа, дякую, Дух Святий, що ти знаєш, ти альфа і омега, ти знаєш майбутнє, і ти знаєш, що краще для нас. І якщо ми молимося зранку, і всі ті обставини, які відбуваються, віруючим все на благо. Є мода італійська, да? Є одежі праведності, да? І прийти до цього треба час певний. Да? Тож одежі праведності — це дійсно білі одежі, скидки в Італії, такі білі платячка благословенні. Чао. І в цьому плані дуже важливо дійсно це усвідомлення повернення до себе, до своєї суті, до своєї істини. І в кого воно коли приходить, в який період. І я притягнула, якось так Фейсбук нажала, я загружаю відео, яке зранку зняла, да. І Міхель Вайтман, я його слухаю ще з періоду коронавірусу, Господь через нього дуже потужно підтримував. А тут в Італії, коли я проживала в Римі під час коронавірусу, Господь через нього давав Такий потік інформації, підтримуючи, що Богові сила, що не зважаємо на новини, що все нас наладиться. Да? Хоча новини <laughs> активізували, що чуть не весь світ вимре, да? Італійці також. В той період я була 1,5 року безвиїзно в Італії. Мене звати Свєта, в Італії з 15-го року. Ну, тоді документів не було, а зараз, коли виїжджаючи з війни, я виїхала, дали документи. І ніби радість, я, о, піду на роботу. Але Дух Святий сказав: стоп. Зараз ти мені потрібна, щоб ти зростала духовно далі, щоб ти молилась в монастирі, да, де нам дали прихисток італійці. Дякую Богу, що ти допомагаєш через світ. Приїхала чого? То що тут я вже приїхала в інше місце. Так, добиратись треба. Годинку, ні, не годинку, <laughs> 2 годинки в результаті на даний період. Тож Бога важливо, що Він дивиться на наше серце, да? І, повторюсь, Михайло Лайтман і в Фейсбуці висвітлилась тема, дуже гарна ця зіронька. Ти, Ісусе, є та зірка, да? Те світло, яке для нас, яке в нас хоче світити. І ми обираємо, дати йому цю владу чи ні. Бо наша плоть і наша егоїстична любов, вона не може так світити, як Божа любов, яка є вічна. А любов'ю вічною я полюбив тебе. А не плотською любов'ю, як любить чоловік тут на планеті, да? Не плотськими очима Ісус дивився на Марію Магдалену, яка мала багатьох чоловіків. Він дивився світлом, він дивився з миром, з любов'ю, з прощенням. І тільки його сила в нас може давати цей мир, це прощення, це нелегко молити за ворогів. Але Бог хоче цього, бо Він любить кожну людину, ненавидить гріх. І якщо ми починаємо судити, автоматично Божі суди приходять на нас. Ми повинні це усвідомити. Повторюсь, якщо ми починаємо судити, автоматично Божі суди приходять на нас. Біблії написано: не судіть, не будете судимі. І отже, Міхель Лайтман, інтерв'ю в нього брав кореспондент постійний, і сенсаційна заява Джулії Робертс про те, що час не зовнішніх моментів, да, естетичних, поки ми наносимо тонну макіяжу на обличчя жінки, да, і всі хочуть показати зовнішні якісь важливі якісь моменти, машини, вілли, яхти і так далі. А духовне наповнення, вона про це говорила, час звернутися до нашої душі, до нашого духу. І ця заява нещодавно, сьогодні 23 липня. Скільки треба було пройти жінки, щоб написати цю заяву. Тобто, благословені фільми, яких вона знімала, звісно, там є багато мудрості Божої. Але вона не явлена так прямо з підтекстом духовного, тобто, що Ісус є істина і правда. Да? Благословені фільми, і Бог використовував її так, як можливо, да? І зараз вона усвідомила цю важливість. Старе містечко, спека починається, вчора була благословена дощ, хмарність. Тож піднімаюсь вгору-вгору, звісно, водичку з собою взяла. І вона заявила, важливо звернутися до своєї душі. А ще в інтернеті не так нещодавно мені TikTok показав такий уривок з фільму «Царство Небесне» Ірини Фаріон. Так, вона відвоювала наше право на українську мову, яке в нас відбирали століттями. Да? Шевченко за це боровся, його сажали в тюрми. І, звісно, Бог хоче, щоб була золота середина, і щоб ми знали українську мову, але, звісно, усвідомлювали, що є єдина мова, мова любові. Хоча це буде і російська, напевно, і китайська. Тож зранку я слухала пісні благословенну Єлізавета Сулейманова. Так, вгору, вгору, <laughs> підіймаюсь, підіймаюсь. І вона співала і на рідній армянській мові, да, і російську поєднала. Для слави Господа. І тут я з грузинкою спілкуюсь також російською мовою. Тобто тут повинна мудрість бути, звісно, і баланс. Але переживаючи в Польщі, поляк з великої букви. Тобто цінність мови все-таки важлива. Тобто в магазинах вас не обслуговують італійською в Польщі. Да? Це польська мова, ми зобов'язані там вчити польську, відвідуючи магазини Бідрюнка. Це типа сонечко, сонечко, те, жучок отой сонечко. Такі є магазини, вау, вже тут також вішають арт знову. А як красиво.
Ось таке бачення. Transformation, да, выход з клітки. Вау. Ну, це тема медитації. Але дійсно в усьому є дві сторони. Медитація я аналізувала, коли слухала, зайшла в католицьку церкву. Ну, я протестант, я би не хрещуся, але Бог дивиться на серце. Але оце повторення молитв, як і танець, да, є турецький танець кружляння, воно входить нас, вводить цей стан іншої атмосфери. Тобто медитація — це дійсно вхід в Божу атмосферу, але якщо ми молимось до Бога, да? Бо є і протилежна сторона. Тож Божої мудрості в цьому. І фільм «Льод», «Тонкий льод». В результаті я після цього фільму притягнула інший, вже християнською темою. «Дорога храму». Рекомендую в коментарях. Божої мудрості.